Після цього Віктор Балога взяв участь у тактико-спеціальних навчаннях рятувальників. У селі Вовчинець Івано-Франківської міськради МНСники здійснили операцію з ліквідації наслідків аварії у гірській місцевості. 10 ранку внаслідок активного зсуву ґрунту на гірській ділянці дороги Івано-Франківськ-Ужгород велика аварія. Перекинувся пасажирський автобус. 15 осіб постраждало. Надати їм своєчасну наземну допомогу неможливо, оскільки активізація зсувного процесу триває. Поруч річка. На допомогу потерпілим вилітає вертоліт Мі-8. На іншому боці річки рятувальники МНС уже розгорнули пересувний пункт управління екстреної медичної допомоги та пункт збору потерпілих. Дорога кожна хвилина.
У нас є зараз перелом нижньої третини малої гомілки. Накладається дуже у нас проста така шина, вона і фіксується. Наше головне завдання – мобілізація і доставка потерпілих у медичні заклади, де можуть надати кваліфіковану медичну допомогу.
У навчаннях задіяні і рятувальники гірського пошукового загону, які працювали у важкодоступних місцях. Подібних аварій, кажуть, у їх практиці не було. У цей час більше доводиться рятувати людей у засніжених Карпатах.
Найважчі ситуації це тоді, коли ми, на жаль, з гір знімаємо вже неживих людей. Це найважча ситуація і морально, і фізично, і потім передавати ці тіла батькам, особливо молодих людей.
Рятувальна операція тривала 15 хвилин і завершилась успішно, підсумував і міністр МНС Віктор Балога, і голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Аби робота рятувальників була більш оперативною, керівництво області презентувало їм квадроцикл. Спеціально для екстреної медичної допомоги обіцяють найближчим часом і вертоліт.
Цей вертоліт наш начальник МЧС Володимир Чернецький, найближчий час ми його відкомандируємо в Сполучені Штати Америки. Є домовленість, щоб він там ознайомився з їхньою системою. Ми десь теж повинні вже піти до цих нових стандартів оперативно. І рахується взагалі, що сама важлива і дорога і цінна медична допомога, яка надана людям на протязі однієї години. А далі, чим пізніше, тим вже йде в геометричній прогресії, так би мовити, якість зменшується, знижується.